В січні уже 25-го року фахівці з супроводу ветеранів надали 54 таких супроводи і вирішенні питань. Зараз наразі у нас здійснюється супровід у лютому 17 таких ветеранів і членів їх родин.
Один з важливих напрямків роботи ветеранського простору — це психологічна підтримка наших категорій ветеранів та їх родин. Тобто сьогодні ми так і запропонуємо такий тренінг, воркшоп. 1,5 години, сподіваюся, буде корисностей різноманітних для нашої аудиторії, щоб підтримати себе, подолати, допомогти людям подолати стрес, вплив стресу. Будемо використовувати різні техніки роботи з тілом, емоціями, нав'язливими думками.
Я сюди заходжу, і коли вже починається захід, я якби відволікаюся від всього. Ну, така аура, такий спокій. А виходжу, ну, з радістю, мабуть, з настроєм.